Сьогодні у випуску «Час пік» десять випадків на сьогодні. Місцеві жителі і медики про поведінку зі зміями.
Саме перше – не панікувати, друге, якщо щось, дзвонити до лікаря.
Обережно на воді. Рятувальники нагадують правила під час літнього відпочинку.
В першу чергу купатися дозволяється тільки у спеціально відведених місцях, які визначені органами місцевого самоврядування.
В соцмережах з'явилася інформація про те, що в Ужгороді молодий хлопець вчинив спробу самогубства та вистрибнув з дев'ятого поверху одного з готелів міста. Як повідомила речниця Головного управління Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан, хлопець дійсно вчинив спробу самогубства. За попередньою інформацією, юнакові сімнадцять років. Наразі він перебуває в лікарні в дуже важкому стані. Загорання надвірної споруди сталося на вулиці Шевченка в селі Чумальово. Повідомив про це староста населеного пункту. До прибуття вогнеборців господарі підручними засобами намагались зупинити вогонь, однак їх зусиль було недостатньо. Першою за адресою прибула місцева пожежна команда, бійці якої відбили загрозу від житлового будинку. А вже разом із рятувальниками Тячева їм вдалося загасити пожежу менше ніж за годину і захистити житловий будинок від перекидання вогню. Трагічна дорожньо-транспортна пригода забрала життя сорокаоднорічного чоловіка. До служби порятунку надійшло повідомлення про аварію на Хустщині. Водій автомобіля Дейво Ланос, рухаючись із Синевирської поляни в Синевир, не впорався з керуванням і з'їхав в річку Теребля. На місце Д Т П прибули фахівці пожежно-рятувального поста Синевир, які витягнули транспортний засіб з тілом людини на берег і передали працівникам правоохоронних органів.
Зміна клімату, яка зараз спостерігається, сприяє розмноженню змій. Окрім того, що цих плазунів стає більше, люди самі наближаються до їх територій, чим сприяють збільшенню укусів. Закарпатці кажуть, змій зараз немало, але вони знають, що з ними робити.
Ну, дивіться, там є пару варіантів. Є один варіант, можна висмоктувати, висмоктувати яд, якщо це ядовита змія. Якщо це, ну і власне подзвонити у швидку е, на номер сто три, е, власне, дочекатися медиків, ну і, власне, прикласти щось холодне до місця укусу. Мені зустрічалися вужі, тому що я живу в сільській місцевості, тому деколи зустрічалися. Але, в принципі, практики укусів не було.
Саме перше – не панікувати, друге, якщо щось, дзвонити до лікаря. Ну або перемотати місце укусу, щоб багато крові не втратити.
По-перше, якщо є щось або шнурок, або поясок, перетягнути там, де вкус, з цієї сторони, з цієї, щоб кров не поступала далі по організму. І визвати швидку допомогу.
Сфотографував змію і звернувся в лікарню.
На сьогодні в області зафіксовано десять випадків укусів змій. Більшість повзучих, звісно, не прагнуть зустрічі з людьми. Вони намагалися б уникнути людини. І якщо їм дати шанс, втечуть, а не нападуть на вас. Але якщо все ж таки змія напала, то лікарі радять зробити кілька простих дій.
Перша домедична допомога заключається в тому, що для початку треба оглянути місце укусу, подивитися, чи немає поблизу змій, і роздягнути весь одяг, зняти одяг, взуття, <clears throat> накласти Пов'язку стерильну з антисептиком і по можливості прийняти антигістамінні препарати. Треба спочатку надати домедичну допомогу і викликати бригаду екстреної служби, тобто зателефонувати на сто три. Угу. І після цього іммобілізувати кінцівку, пов'язка і чекати приїзду бригади. На Закарпатті в основному це тільки гадюка, гадюка звичайна і два різновиди гадюк.
Лікар екстреної медичної допомоги каже, якщо вас вкусила отруйна змія, то перші симптоми – це тахікардія, пітливість, діарея і блювота. Такі симптоми після укусу ви можете відчути через двадцять хвилин, а то і більше.
Скажімо так, за шість місяців, за п'ять місяців двадцять четвертого року маємо десять звернень, десять зафіксовано, десять вкусів змій. Переважно це є троє дітей з них і семеро дорослих. Це переважно гірські, не переважно, а всі гірські райони, тобто Міжгірський, Рахівський, Тячівський по два, Великоберезнянський два. Навіть ті, що були укуси в місті Ужгороді, і те було, скажімо так, за, за містом в, ну, в гірському мікрорайоні, якщо можна було так сказати. сімдесят відсотків тобто левова частка із укусів дорослих – це є люди старше п'ятдесяти років, тобто п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і більше років. Цей. Наші змії, які фактично водяться у нас, взагалі змії, їхня отрута є нервово-паралітична і гемолітична дія.
Один із найкращих способів захистити себе – носити взуття, яке закрите. Якщо ви все ж таки наткнулися на змію на пішохідній стежці або під час прогулки, створіть трохи шуму, щоб відлякати її, і тримайтеся на безпечній відстані.
Прокурор Ужгородської окружної прокуратури скерував до суду обвинувальний акт щодо двох закарпатців за фактом незаконного придбання, зберігання та збуту наркотиків і психотропних речовин. Також одного із чоловіків, двадцятисемирічного ужгородця, обвинувачують у незаконному поводженні з боєприпасами. Житель обласного центру та житель Тячівського району займалися незаконним розповсюдженням психотропів на території Ужгорода та околиць. Правоохоронці задокументували кілька таких фактів. Наприкінці березня цього року правоохоронці припинили злочинну діяльність, а чоловіків затримали. На той момент вони обоє перебували в стані наркотичного сп'яніння. Крім того, у жителя Тячівщини при собі був згорток, який він придбав для власного вживання. Натомість у помешканні ужгородця під час обшуку виявили готові до збуту метамфетамін, канабіс, а також близько двох десятків патронів, які він зберігав незаконно. Обвинувальний акт скерували на розгляд в Ужгородський міськрайонний суд, який вже призначив підготовче засідання.
До ДСНСників надійшло повідомлення від чоловіка про те, що у лісовому масиві поблизу села Костелівка Рахівського району травмувався та не може пересуватись самостійно чоловік. Постраждалим виявився тридцятиоднорічний житель міста Скадовськ Херсонської області, який, прогулюючись лісом, послизнувся та впав на кам'янистій дорозі. Гірські рятувальники надали потерпілому першу допомогу, після чого спустили травмованого до автодороги, де на нього вже чекав автомобіль екстреної медичної допомоги.
Минулого року у водоймах Закарпаття потонуло тридцять людей, з яких двоє дітей. Тож, аби цьогоріч цю статистику зменшити і взагалі не допустити, рятувальники просять дотримуватись базових правил поведінки, які під час купання можуть врятувати вам життя. Закарпатці кажуть, купальний сезон вже розпочали і за безпеку не забувають.
Ну, звичайно, першим ділом треба спасати, знімати з себе все і зразу за руку або за волосся вверх і на плече, і одною ручкою пливемо до бережка. Далі дивишся і потрібно спочатку, напевно, ну, значить, з легенів воду викачати, тобто перевернути на живіт, викачати воду. Ну і потім дивитися вже, якщо штучне дихання треба, то треба, якщо ні, то значить все окей.
Ну, дивіться, я сам плавати не вмію, тому <laughs> трохи проблематично, але я спробую знайти або людину, яка вміє добре плавати, або е, візьму які, типу, знайду якийсь підходящий предмет, яким можна було допомогти цій людині, щоб вона могла схопитись, ну і витягнути її, якщо це недалеко від берега. Якщо це далеко від берега, ну то, власне, не знаю, що б я робив. Там є декілька варіантів, типу, якщо людина вже зовсім захлеснулась водою, то тоді треба е, допомогти їй, е, власне, можна зробити або штучне дихання, або відкачувати, типу, руками воду. От, е, ну і, власне, також визвати медиків.
Ну, якщо ж є під рукою, може, може ем, круг дитячий, може щось таке, що можна допливти, щоб допомогти тоді людині допливти до берега. Якщо він без, без втрати свідомості, то можна зробити іскусственне дихання обов'язково і викликати швидку допомогу.
Я би кричала: "Допоможіть!" І говорила би людині, щоб вона намагалася плисти. Але як плисти? Якщо би я бачила, що близько є якісь, не знаю, речі, там якась палка, ще щось, я би кинула людині і намагалася їй допомогти, щоб вона, ну, вилізла, да, з цієї штуки. Або я шукала, залежно від того, як це далеко. Якщо це десь посередині, типа, блін, озера, і воно таке глибоке, то я б теж топилася. Я би підходила, там щось кричала, заспокоювала її, але ми б обоє померли, коротше.
Перша умова безпечного відпочинку – вміння плавати, адже тоді людина почуває себе на воді спокійно, а у випадку необхідності може надати допомогу і товаришу, який потрапив в біду.
В першу чергу купатися дозволяється тільки у спеціально відведених місцях, які визначені органами місцевого самоврядування.
Наступним правилом є те, що не потрібно купатися в тих місцях, де ми не знаємо водойму, де ми не бачимо дна, тому що такі необстежені водойми, які не призна-, не предназначені для того, щоб купатися, можуть спричинити різні випадки, різні травмування або навіть загибель людей. Не потрібно стрибати з дошок, колод, різноманітних приладів автомобільних шин і непризначених для цього речей. Не потрібно стрибати у воду. Також не стрибати у воду там, де не бачимо дна, де в нас є зарослі береги, стрімкі. Купатися самим заборонено, потрібно завжди приходити на відпочинок або йти купатися з кимось зі знайомих, для того, щоб при виникненні якоїсь надзвичайної ситуації в нас було кому допомогти.
Купатися дозволяється в спокійну, безвітряну погоду. Після прийняття їжі купатися можна не раніше, ніж через півтори-дві години. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури та води. Після купання не рекомендується приймати сонячні ванни, краще відпочити у тіні.
На кордоні зі Словаччиною виявили викрадений автомобіль. На ньому в Україну зі Словаччини прямував тридцятивосьмирічний громадянин України, житель Житомирської області. Легковик Volkswagen Taro ввозили на територію України на причепі до іншого автомобіля української реєстрації. Під час перевірки документів зафіксували спрацювання бази даних «Інтерпол». На запит прикордонників у робочому апараті Укрбюро Інтерполу підтвердили, що транспортний засіб дев'яностого року реєстрації перебуває в обліках як викрадений на території Польщі десять місяців тому. У селі Іза на вулиці Центральній зайнявся автомобіль марки «Citroen сі п'ять». Побачили займання випадкові свідки і одразу ж подзвонили за номером сто один. Незабаром за цією адресою прибули вогнеборці Хуста. В першу чергу бійці Де Ес Ен Ес від'єднали клеми від акумулятора, а вже після цього приступили до гасіння. Приборкати вогонь їм вдалося за шість хвилин.